Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада вас тут бачити. Сідайте зручніше, бо сьогодні буде від мене дуже багато емоцій, і позитивних, і негативних, але емоційно таке заряджене відео. Перш за все розпочнемо з дисклеймеру, а поки ви його читаєте, швиденько там лайк, підписка, колокольчик, добре? Давайте розпочнемо з того, що я взагалі не фанатка «Холостяка». Але те, що було ось цього сезону з Тарасом Цимбалюком, мені здається, вийшло за межі телебачення. У наше життя вірвався просто Threads, і по факту він став такою другою сценою. Перша сцена відбувалася на СТБ чи на Ютубі, там хто де дивився. І друга сцена — це були всі розслідування в Threads, де там Цимбалюк, що він там зі Свєткою, не Свєткою. Звісно, сценаристи дуже підігрівали, і сам Тарас, блядь, дуже підігрівали інтерес наш до цього. Ми на це, звісно, байтилися, і я це також все дивилася і читала. І саме тому в мене бомбануло, щоб записати це відео. З самої першої серії, з першої вечірки, Threads вірвався з ноги. Це був такий let's go, пристягуємося, готуємося до сезону, запам'ятовуємо, хто є хто. Розбирали перші виходи дівчат, їх інтонації, їх погляди, взагалі, який був монтаж. Це все для мене виглядало як один колективний мізо, котрий, ну, просто кричав про те, що
Нас найобують.
І ось, коли Threads вже нормально так розігрівся на темі «Холостяка», у якийсь момент з'являється взагалі такий побочний продукт цього сезону, це Ірочка. Реально робить половину хайпу від всього шоу. І Ірочка у цьому випадку не просто дівчина на шоу, вона стає таким народним персонажем, мемним, реакційним. Це був такий спосіб видихнути, подивитися на її рожеву шляпу, на погляд, такий типу, я тут випадково, але типу окей, подивимося, що тут у вас на холостяки. Тарас, типу, ну нічого такий. Своя, коротше, в доску дівчина. І мені здається, що якраз таки глядачі обрали Ірочку не завдяки, типу, сценарній історії, а навпаки, знаєте, against it. І саме тут, мені здається, розпочався такий перший конфлікт між тим, що там запланували собі сценарісти і що реально відчуває аудиторія. Давайте чесно, у «Холостяку» взагалі нема цілі показати людину багатогранною, живою, ну, такою трушною, якою вона є. Задача сценарістів — підібрати дівчат, котрі будуть відповідати архетипам, щоб вони зчитувалися там за перші 10 секунд. І на рахунок цього тригерити аудиторію, збирати охоплення, заробляти грошики, все чікі-бомбоні. Threads це дуже швидко считав. Давайте одразу пробіжимося по архетипам. Перша народна дівчина, вона обов'язково в нас є. У «Холостяку» зрозуміла, це база, це Ірочка. Вже обмусолили, обслюнявили, обговорили. Згадайте тільки, як Ірочку захищали мемами. Типу, якісь військові писали Тарасу про те, що ти пьос, взагалі Ірочку вигнав, а потім такий, Sorry, биканув, але все одно Тарас, якби, да, обісрався. Наступний архетип — це така незручна, нібито вона з тобою, нібито вона відкрита, але при цьому в неї точно є свої кордони, про які вона точно скаже, що цю роль зайняла Настюха Шприц. З самого початку нам її показали як дуже сформовану таку тверезу, здорову, дорослу жінку зі своїми кордонами. Дуже класно показали її роботу, при цьому відокремили її трохи від інших дівчат за рахунок ось цієї її професії. Тому ось така вона, знаєте, незручна, нібито вона з тобою, нібито ха-ха-хі-хі, але мій кордон. Наступний архетип. Мені здається, це така інфантильна красотка.
Я така тупая, блин, класс.
І це ось ця Софія, не зрозуміла її взагалі історія, чим вона там казала, що в неї вона зустрічалася з ким? Що вона зустрічалася там з якудзою. Ну, типу, це прям вау. Навіть якщо в неї був чоловік, пов'язаний з цією японською мафією, чел, кому Ну, коротше, бред.
Ты доверился.
Ну, звісно, ми ще довго можемо ходити по архетипам. З такого яскравого, ну, звісно, це ось Ліса Ліса, котра нам здається, що строїть якісь козні. Це, звісно, Оксана. Що то вона там пронюхала, і хтось їй сказав. Ірка, котра друга. Ти точно будеш за мене платити? Ну, платити будеш, ну, мене треба спонсувати, ні, гроші, гроші, гроші. Але мені здається, це все за рахунок монтажу так і робили, щоб, типу, ми ці архетипи ось так щолкали. І треба ще відокремити ось цю принцесу Лібідь, Дашку. Саме у Даші, мені здається, є найбільше такий розвиток персонажу у цій історії, тому що з конфліктної такої капризульки вона для нас стає просто відкритою і трушною дівчиною. І дивіться, що там з цими архетипами. Ти реально можеш бути будь-якою. Але якщо ти не вписуєшся у цю зручну роль, то там тебе почікали, там катнули і все одно покажуть глядачу так, щоб тебе вважали винною. І тут для мене починається справжній піздець, тому що ось ця хвиля обурення, вона ллється взагалі не в команду самого проекту, котрий ось робить дуже примітивну картинку. Вона летить не в сторону самого Тараса, котрий не розкриває дівчат у повній мірі як персонажі, щось побачити так їх з різних аспектів. Ні, увесь хейт летить у жінок. Та нав'язлива, та дуже багато очікує. Тій треба було простіше, там їй треба було показати свою ініціативу. Якого взагалі хера? Це і є мізогінія, коли в тебе, як у жінки, за визначенням не може бути правильного виходу. І мені дійсно було дуже прикро бачити тредси з жіночої частини аудиторії, котрі там обговорювали: ой, ця взагалі така собі, ця херова, там щось не то сказала. Ну, типу, дівчата, come on, можна якось більше поваги хоча б один до одного. І, звісно, стосовно мізогінії і там правління патріархату, це Окрема тема на декілька годин відео, але мені може прилетіти про те, що Фатіма, ну, є ще в нас і холостячка, проект «Холостячка», там, де не чоловік обирає, а ось жінка обирає. Тот же хуй, тільки в другій руці. Це така ж сама параша, бо взагалі у цьому форматі люди не пізнають один одного, вони не обирають один одного. Є якийсь персонаж, котрий виводиться в абсолют своєї краси, успішності і так далі, і він зі своєї позиції зверху обирає там ось цих зачормучках якихось, ну, хоче знайти свій діамантик. І ось він його шукає, шукає, і потім, ну це, блядь, повний bullshit. І ось ці два проекти, як «Холостяк», так і «Холостячка», для мене це просто емоційні гойдалки і такий жорсткий соціальний експеримент без нормальних етичних рамок, де люди перебувають в ізоляції, в конкуренції і в постійному оцінюванні. Скільки, блядь, вже сезонів, 14-й, 15-й сезон, скільки країн, скільки взагалі переломлених психік дівчат, і скільки потім вони роками ходять на цю терапію, щоб просто зібрати себе до заводських якихось налаштувань. І, звісно, ну, типу, я в адекваті, я розумію, що у всього в житті є своя ціна, котру ти повинен заплатити. Якщо ми йдемо на холостяк за своєю там публічністю, тому що це, ну, звісно, класний соціальний ліфт, ну, ми повинні розуміти, що окей, але ми будемо платити за це своїм психічним здоров'ям. Але головна думка у тому, якщо б це не популяризували так, як норму, що, типу, плата за публічність – це твоє психічне здоров'я, не було б такого попиту, не було б купа дівчат, котрі реально хочуть піти на проект, щоб там, я не знаю, заробляти гроші через свій інстаграм, отримувати подарунки від брендів. Якщо б це не стало нормою, якщо б не було ось цього 16-го сезону, окей, спробувала, подивилася, що це, ну, така дуже toxic історія, зачинила цю шарагу і, типу, все. І на фоні ось цього піздіця, я кажу тільки за свій суб'єктивний погляд, я дивлюся це шоу і я бачу, блядь, цю рекламу.
Як мене це видрачило.
Дай Бог, щоб ось цей шматок відео побачили люди, котрі робили рекламу на СТБ. Ви що, гоните? Це настільки нерозумно, примітивно, ненативно. Ну це просто повніше гівно. Це така неповага до аудиторії, що вона не може не тригерити. І якщо ви скажете про те, що ви крутіші маркетологи, і ви, типу, були на step попереду від мене і спеціально зробили настільки тупо, щоб люди тригерилися, та похуй, я не можу дивитися на ваш Галімо, ось цей пакет Y by One, просто нудота. Хоча до цього, типу, я купувала цього бренду, але після такої галімої реклами ось цієї Єви, Y by One, ось цієї карпатської джерельної, котра ось так, ну тобі просто в обличчя, нібито ви сприймаєте аудиторію. У нас є, у всіх є справка, нам за справкою не можна брати ніж, блядь, в руки, не можна переходити дорогу самостійно. Ми жрем козявки і суємо свої пальці в розетку. Ось нібито ви так сприймаєте свою аудиторію, то ви максимально спростили цей сценарій, не показали нормально дівчат, не зробили якісь, ну чесно, полубарижні побачення цього сезону. Так ви ще і ось так нам, як дебілам, показували свій product placement. Стільки цікавих, нативних прикладів. Подивіться хоча б, блядь, на Ютубі, реально. Чи подивіться, відкрийте, я не знаю, Netflix, відкрийте які... Ну, коротше, щось вам треба якийсь референс, тому що у вас, ну, от вийшло прям хуйово. Ось чесно, може ви класнючі люди, але роботу ви зробили з цієї реклами, це повна шляпа. Це дуже, дуже видно, що вам так всім вже похуй, типу, що аудиторія для вас тупа, вона буде дивитися у будь-якому випадку. Ось цей ми пакет їбучий Y by One показуємо, тому що ми з першого разу не можемо, блядь, запам'ятати, що це таке. Ну, ми просто всі, ну, ми дебіли, це зроблено для мас, для дебілів. І тепер головне, мені було дуже цікаво, чому саме Threads так вибухнув. Людям нема чим зайнятися, нема про що подумати, чи холостяк це, типу, важливіше за все. Чому ми не підіймаємо теми про ТЦК, про те, що з 2014 року у нас в країні війна, і все, що з 22-го, це взагалі повномасштабний піздець. Чому ми не кажемо на кожному куту про, ну, корупцію рівня просто неймовірного, від чого, типу, страждає кожен українець і, ну, типу, всі хлопці і дівчата, котрі захищають нашу країну. Чому ми, блядь, говоримо про холостяка? І тільки потім мені стало зрозуміло. Це важливі і дуже тяжкі теми, про котрі неможливо говорити щодня, бо це ламає. А ось холостяк – це дуже безпечна, дуже легка, дуже зрозуміла і примітивна тема для того, щоб просто виплеснути свої емоції злості. Легше написати про те, що Тарас дебіл і словниковий в нього запас 14 слів, а ця дівчина жаба, а ця кобила. Для мене не проблема те, що це обговорюють. Для мене головна проблема, що це взагалі формат, він ще чомусь існує. Коротше, мій вердикт дуже простий. Холостяк закриваємо, всіх уволить, набрати нових. Холостяк, холостячка – це дно, це зрозуміло для всіх, але цього сезону Нам постачали знизу. Тому мені дуже хочеться, щоб наступного сезону не було не холостяка, не холостячки. У світі давно є більш сучасніші формати ось таких дейтингових шоу. До них, блядь, дуже багато питань також, але хоча б там люди обирають один одного, а не один принц чи принцеса дивляться на плебеїв, котрі прийшли з народу себе показати. І єдиний посил, чому я робила це відео, <laughs> ну так, звісно, мене бомбануло, виходить другий, да? Друга причина, тому що я реально хочу, щоб українське телебачення, воно було більш сучасним. Якщо це реклама, то вона більш нативна, не як для дебілів, да? Щоб ми використовували якісь цікаві формати, щоб ми креативили. Просто робити класно, ми це вміємо, у нас точно вийде, але зараз нам треба признати, що, ну, типу, холостяк – це bullshit, і треба його переступити. Якщо ви згодні зі мною чи навпаки не згодні, пишіть у коментарях, ви бачите, <laughs> що мене ця тема тригерить. Дякую, що провели ці 15 хвилин зі мною, мені це дуже приємно. Нагадую, що обов'язково потрібно ставити колокольчик, підписка і так далі. Я дуже, блядь, хочу стати ютубером, я вас дуже прошу. Це прям моя мрія, і мені дуже потрібна на початку ваша підтримка. Все, дуже багато вже наговорила, дуже вам дякую. До зустрічі у наступному відео. Муа. Это лишнее, блядь.